Коротше, якщо на карточці написано Madness Cost якийсь, то значить, що вся карточка, коли скидається, вона йде не в grave, а йде в Exile, і з Exile за її Madness Cost її можна зіграти. Тобто і в мене є, типу, blood токени, всякі скидання.
Угу. Типу, ти можеш дискардити, але потім грати.
Я дискардую, і потім в мене є тригер, за який я можу зіграти. Тобто вся колода побудована.
Колода тупо не шафлиться нормально, ці протектори такі обісрані.
Так, ну а я що скажу? Я кіпну.
Добре.
А тепер кажемо damage. І на damage нічого мені.
Я, якщо що, вже змуліганив одну.
Ти що?
Змуліганився.
Да, я бачу.
Keep. Тепер скидаємо, скинули. Програємо ходи.
Подровся. Тапнути land тобі на один damage. Передав.
Може тобі?
Може, тобі? За сусідній стіл кинув один damage. Так, а що в тебе теж щось червона, агресивна колода, да? Що це, блін?
Це щось страшне швидке.
Burn якийсь? Предскажи, що це таке, блядь? Каждый раз, когда вы...
Якщо я граю spell неістотне, non-creature, то вона +1 і scry 1.
Creature. А, non-creature, окей. Ага, окей. Untap, upkeep, draw. Так. Червоний. Vampire Kiss. Вона каже, тобі мінус 2, мені плюс 2, і я створив собі 2 blood токена. І передав тобі хід.
Опа.
Па.
Оце ключова.
Kiln Fiend, ага. То що розганяється за Instant or Sorcery Spell плюс 3-0. Окей, да.
І в атаку на один хоче.
Прийняв.
Ходи.
Tap, upkeep. Draw. Так. Land.
А, мої улюблені. Я буду.
Давай за дві. Зіграю Grab the Prize. Additional cost його скинути карту. Це буде Fiery Temper, у якої є Madness. Ця карточка скаже, що я подровую, і якщо я скину під неї не land, тобі на 2. Ця Madness cost, який я можу заплатити за одну, наносить 3 демеджа в creature чи в плеєра.
Окей, що ти робиш?
То я, ну, за це плачу Madness Cost, 3 демеджа хочу в Kiln Fiend.
Ага, а з цієї що буде?
А з цієї буде 2 в тебе, і я дровую 2.
Окей, я за 2 хп. Упс, не туди. За 2 хп дав їй плюс 2 плюс 2, щоб вона вижила.
Ніхуя сі, добре. Тоді сюди там одна дирочка, тобі на 2 ти зняв, да?
Ні, тепер ця.
Чи зняв вже, подожди.
Ну, я тільки що оце зняв.
А, ну і 2 тоді з цього, і дровою 2.
І два з цієї.
Раз. І два. І передав тобі хід, мене закінчилась мана. А, в тебе мало ще тут бути предскажіть один. Можеш предсказати цю карту і подивитися. Добре, добре.
Предсказав, подивився, сподобалось. <laughs>
Граю так, до дрову. Граю Island.
Давай щось думати.
Давай.
За дві мани граю манаморфозу. Отримую дві мани, кажу червона
Окей, дровиш карту. Давай, це перший spell, чи да.
і дровою карту.
Це дві мани, перший spell. А.
Ну, я от сюди поки покладу, бо я зараз розіграюсь.
В тебе ще було предсказ...
А, до дрова.
Да, мабуть.
Ну, предсказав, мені сподобалось.
Добре.
<laughs> А, тепер land drop. І того в мене три мани зараз червоних. За дві з них розіграю істоту. За одну з них дам сюди хасту та плюс 3 атаки.
Окей.
За цей spell тут тригер.
Да.
I like it.
Окей. Це два спела.
Ітого два спела було розіграно.
Тут на 3.
Тут іду в атаку на 3, тут іду в атаку на 7, тут іду в атаку на 5. 3, 7, 5.
2 3, 7, 5, 15. Да? Ну і хуєта.
І ходи.
Так, ну давай думать. Мені треба вижити, да? Да.
Objective Survive.
І давай за три знову зіграю. Три виходить. Іду в атаку.
Ладно. Так. Почнемо з того, що я зіграю за це сакну один Blood. Скину ще один Fiery Temper 3 демеджа. Заплачу його Madness Cost. Дам 3 демеджа сюди. Подровую за Blood токен.
Розігралась.
За одну зіграю Епікурійця. Тобі на один з нього вилітає і створюється Blood токен.
Да. Знаємо таку.
Ну, давай, щоб я не ризикував, дам сюди. У мене є Metalcraft, дам сюди 4 демеджа. Артефакта 2, 3, 4.
Да, я дограю, да. А яку тобі?
Сюди.
Да. І передав тобі хід.
Давай так, зробимо фрактала. Отакого. 2-2.
Так.
І передам.
Що, пробуємо знайти lethal.
Lethal.
Trample сюди, тригер, вона плюс один, scry.
Scry.
Давай піду в атаку.
Так. І дроваєшся. Ага.
І дровою за це.
Пробиться, блядь.
Давай я спробую базік.
Пробиться. Так, 2-3.
Unfortunately, не знайшли, що хотіли.
А, це можна навіть не базік шукати. Срань. Коротше, знайду
Давай тебе налякаємо. Три в обличчя. І на три атаки.
Ну, опцій в мене немає. Став блок.
Дві проходять. Ходи.
Подровався.
ще одну зміюку ходи.
Алло.
3.
Ви вже біля цього, біля куту?
3.
Одну секунду.
Да, давай, я почекаю. Давайте, поки його немає, будемо розмірковувати. Ми можемо зіграти Blood Token, підскидання Alms
Добрий день. До мене.
of Veil, похилити 3. Я був в одному, я буду в 4.
На це мені потрібно дві мани.
Зараз за телефоном збігаю, добре.
На одну на Blood і одну на кроваве подаяння. Щось подровує, але поки що не важливо. І ще за дві я зіграю Vampire Kiss, отримаю ще два життя, йому мінус 2. Тобто він буде мінус 5, я буду 7, я буду плюс 5, я буду 6.
Меню, меню, три меню. Три напої, мабуть, буде.
Чи, якщо піти абсолютна гра, це 2, 2 мани, це третя.
Ну і давай.
Нанесу йому 5 і отримую 3. Ну, але подровую дві карти. Ну, думаю, поки не треба мені це робити. Але як вмираю, нанесу.
Перепрошую, ви часом не з Рясне?
Да, мені не треба.
М?
Але мені тушку на столі мати.
Ви часом не з Рясне?
Ні, не зрясно.
Коротше, спочатку я
Так, це вроді у вас там трьох осіб десь було, так?
пробую зробити дров з
Та там три меню. Щось натикали. Круасан соус.
Блада.
Добре. Я чому питаю, в Макдональдсі перестали маркувати, а мені дали два замовлення, просто щоб не переплутати.
А, ну так, я просто не сам обирав. То. Дякую вам. Питає мене, ви часом не з Рясне?
Мій опонент приніс собі їжу.
<laughs> Що це значить?
Будемо зараз дивитися, що можна зробити.
Ага. Ну що, я ще живий?
Так, ну я поки рахував, поки тебе не було, надиктував тут свій план в мікрофон. За одну, давай за чорну, взорву Blood.
Давай. Показуй. Лопнув Blood.
Скину під нього Alms of Veil, кровавое подаяние.
Це та, що 3 мінус. Ага.
Ну, точніше, давай затапусь ніякий план, отак і отак. Тобі мінус 3, мені плюс 3. І подровую карточку.
Просто за одну це кастуєш, да?
Да, за його цей Madness Cost.
Прикол.
То давай зіграю, ризикуючи, не, ну, не знаю, чи не ризикуючи. Vampire Kiss, він створить мені два Blood токена ще, тобто в мене буде їх 3. Тобі мінус 2, мені ще плюс 2. І на цьому мій хід закінчується.
Да.
І сподіваюся, що я живу.
Сподіваюся.
<laughs> Ти читаєш, це не land. Бля.
Trample, draw card. Але перед цим scry.
Окей. Scry. Поки на 2.
Лишаю, дровою.
Дровиш.
За дві мани. Граю маноморфозу на дві червоних мани.
Ще дві.
Спочатку тригер.
Scry.
Поскраївся.
Окей, в тебе дві мани, і ця штука три.
Тепер дровою.
Дровиш.
Опа. Мінус 2 плюс 2.
А за що? А, окей, дровиш ще.
Спочатку тригер.
А, да.
Скидаю.
Так, це мені на 4 поки що.
Тепер вона резолвиться дрова. Fuck. Окей, можна жити.
А, я проїбав land drop, до речі, але нічого, нічого.
Використовую ці дві мани, щоб зіграти чувака.
Ага.
Іду в атаку, вона має 4 демеджа.
Да.
Ходи. А можна land drop зроблю в кінці.
Да, конечно. Я-то проїбав. <laughs> Ну нічого, нічого.
Думаєш?
Так, ну, land drop я точно проїбав. Ладно, я, здається, виграв.
Давай, показуй.
Раз, два, ну, хоч є. Grab the Prize зі скиданням Alms of Veil.
Спочатку ця, да?
Да, типу. Ну, не важливо, да, це.
Раз, два.
Да.
Раз, два, три.
Тепер тобі ще на два, і я дровою дві. А, ну я знайшов болт взагалі. І тобі ще отакий красивий болт.
А ні. Думав, місплейнув, там міг на один damage більше, але б не добив.
Ну, таке, конечно.
1-1.
Ну?
1-1 в нас.
Ні, 1-0. Це ж перше.
1-0, окей.
І давай циклю до
Чи я з розуму зійшов? Ні, перше.
в атаку, там ставлю тапнути і передам.
Туш. Target removal.
Знайду земельку, і я потім
А в них там 1-3 у всіх, да?
2 або 3 хп буде у істот, ми їх завжди але з бафами якимись іноді.
Угу.
Які або з руки, або істота сама собі дає.
Угу.
Але не впевнений, чи є істоти, які ХП собі самі дають.
Да, ніби вони всі вперед собі дають.
Угу.
Ой, блін.
Окей. Це донизу. Це на горі.
І друга.
Це і є
Я зроблю land drop тапнути і в атаку на 3.
Моє.
Один.
Давай хочу рампатрос.
Єп.
Чекай, а питання, якщо я не атакую, значить в мене combat stage нема, правильно? Тобто він просто від нього не існує, чи це?
Ні, він є. А, ну, ладно, самі. А, ти вже все. Так. Ще.
Combat.
Beginning of Combat завжди відбувається.
Я не йду з
Ні, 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 дівчата, дівчата, дайте. Є там combat. Combat завжди є.
Себе помілити.
Немає атаки, але combat завжди є.
Хорошо, тоді я ставлю.
Раз, два.
Вона ставить counter, коли в мене є
Дровою карту.
на 4.
Я кіпнув.
Угу. Тих. Ух. 5, 6, 7. Блять. <laughs> Ну, я теж кіпнув.
Ну, я
Ходи.
Понравився. Зіграв. Тепер непонятно, що я зіграв.
Дякую, що ти в мене віриш.
Давай зіграю Furnace, Епікурійця і Blood Token.
Ні, прикол в тому, що треба не вірити в мене.
І тобі передав.
Так що будь-хто, я тут фарм-станція, коротше.
Draw 2, discard 2.
Угу.
Я останнє місце. Ну, бачите, кармашик. Ну, подивитись до таблиці мене найбільше. Продам.
Задачка.
Що брейншторм?
Так.
Раз.
Знаєш, уйобуєш.
Два. Ходи. А чекай, це мій другий хід був.
Так, це дві, ну, да.
Я ж land знайшов це.
Так. Що ще?
А, і ходи.
Ага. Untap. Keep draw.
Граю болт тебе.
Пу-пу-пу. Так.
О, ні! Вони це так лісі, о, ні!
Давай зіграю Highway Robbery в plot. У мене тепер є токен. Це теж discard карти, draw 2.
Що так?
Моє.
Три.
Угу.
Так, ну сподіваюся, що хасти не буде. На один тобі. Болт в хуйню. Продав.
Пес. Ходи.
Потім за карту в руці.
Untap. Upkeep.
Та як в мене вже стоїть ельф, створюю.
Draw.
Так, ну що, давай пробувати.
Та да, ну що, реально, давай пробовать.
За 6 хочу
Хочем болт спробувати нього.
4 хп стало 1.
У нього є один, окей.
Це за 6 мани.
Пропоную тобі обмін.
Відмовляюся.
<laughs> Який хуйовий play, господи, що я зробив?
Ніяких блоків.
Так, ладно, land drop.
Да.
Давай зарву Blood.
А, ну, якщо не
Скину Alms of Veils. Ну, тобі мінус 3, мені плюс 3.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Заплатив за це одну ману. І подровую за Blood.
Даблад.
І що?
А, це за що?
Ну і все. Ладно. І безкоштовно зіграю це з плата.
І що вона робить, нагадай?
Скидаю карточку під неї, дровую дві.
Давай.
Скидаю під неї ще один Alms of Vein.
А граєш його?
А, ні, блядь, ні, тоді не роблю це, пробач.
Ні, не граєш. Не хочеться таке, да?
Да, бо щось я наєбланів.
<laughs>
Шість.
Шість.
Ходи.
Шість страшний.
Ну, так я, конечно, класно сходив.
Ха. Цікаво. Це ходи.
Без атаки?
А, ти. А!
Я сходив, я тобі запропонував обмін. <laughs> Вигідно.
Братан. Ні, я його на блок собі лишу.
Окей. Untap, upkeep.
Бо ти можеш вбити когось з них, думаю.
Draw. Давай спробую все ж таки зіграти це. Підскидання Alms of Veils.
Ну, тепер там вже мана буде. Скільки?
Плачу за ці 3.
Мінус 2 плюс 2 чи там 3? Раз, два, три. Раз, два, три.
Дровою 2. Раз. Два.
Тобі на один з ленда.
Ай.
Ну, ти ж за один хід мене не б'єш. Давай ще один Альфа за повний cost. Тобі мінус 3, мені плюс 3.
Тепер може і не б'є.
І передав.
Unless.
За 4 мани.
Окей, будемо грати карти, давай.
Карта, да.
Кричу, але її ефект не можу зіграти, вона
Trample на всіх.
На всіх не дає?
Так.
Существа. Окей.
Спочатку тригер пророчиці.
Чохою.
Це треш.
Суперська карта.
Це суперська карта, але не зараз.
Але не зараз.
Що ж це таке?
Тепер дрови.
Третій land?
Окей. Cool, cool, cool. Very cool. Давай бахнемо тебе на три в обличчя.
Без інстанту? А, ну хоча да, тобі це не треба. І що? Предсказуєш, да? Ага. Тут 3, тут, блядь, 7, 10. Мінус 1, да.
Ти ж мене доб'єш просто. Візьмеш і доб'єш.
Може, ні.
Скоріше за все.
Поки що те, що я бачу в себе в руці, залежить від твоїх дій.
Це погроза?
<laughs>
Або мав атаку, два спели було зіграно, три.
На 10.
Чи там ще щось було. Да.
Без блоків.
Та все, вбиває по-любому.
Тепер вбиваю.
Показуй.
Ну, типу, untap, upkeep, draw. Ця атака на 1.
А, да, без шансів.
Ну, коротше, в мене є Galvanic Blast, і другий я тільки що подровав.
Нормально.
Був такий близький.
А що там таке, що прям не зараз?
Там була мономорфоза.
Мономорфоза, якщо б зіграв,
А, вона за 2, да?
Да.
то я б доліз до цього, думаю, мені здається. Чи. Ні, не доліз би, не доліз би.
Double Strike.
Double strike, типу.
І Power 4 дає ще trample. Ага.
Double strike там 30 демеджа. Easy.
Я тепер теж хочу зіграти цю карточку. Я наступного разу її візьму.
Страшна, страшна.
В першій грі так, типу, мене били-били, а там на 3 хп в кінці тридцятку.
Так. А воно таке працює. Чому б ні?
Так, 0-2, да?
Угу.
Хорош. Не знаю, що з цим робити.
Ой, там треба Ігоря питати. Ігор! А треба щось робити чи просто зняти мікрофон?